Вітаю всіх, хто дивився мою, мої серії про Bajaj Boxer сто двадцять п'ять X, е, мою са-, е, сагу про карбюратори. Як рідний карбюратор мене не робив. Спочатку нестабільно робив, потім взагалі перестав практично. Значить, нагадаю вкратце. Купував я П В К двадцять вісім. Значить, е, ну, спочатку вроде нічого, потім почались проблеми. Хто хоче, які проблеми подивитися, узнати, подивіться, е, прошлі серії, гляньте, і ви все поймете. Значить, потім надивився в Ютубі, сказали, що треба трошки свій рідний похилити в цю сторону, вліво, і він тоді краще робить. Ну, я похилив, ну нічого, я навіть не завів. Ні, щось завів, ну дуже якось воно погано робило. Ну, значить, що робити? Зиму він стояв, нічого я не робив. Весною попробував завести, ні хрена не виходить. Ну, рішив покупати другий карбюратор. Багато було советів купу-, купити, е, карбюратор його, тільки, е, китайського виробництва. Ну, значить, дорого, да. Ну, а що робити? Хочеться їздити. Ну, от він зараз і стоїть. Значить, купив я ось, він дуже похожий на той, ну, трошки не така оця обогатитель, ручка обогатителя, трошки друга конфігурація і, е, другий колір. Ага. Ну, а так, все теж поставив. Тільки я тут трошки зрізав під той карбюратор, щоб воно не мішало. Ну, нічого, так, ото там я в такому ж направленні примерно і поставив. Значить, що сказати? Ну, вроді б то да, заробив він. Заробив, більше стабільніше. Е, скажем так. Ну, прийшлось поміняти, е, тросик газа, то що там я ото як накручував, розкручував, е, робив, щоб він ук-, ук-, укорачував його трошки, щоб хватило там під той карбюратор. Там десь повредив, що він погано ходив, прийшлось купити новий. Значить, ну, вроді би робить нормально. Е, ривки тільки ті остались. Ну, я так розумію, це, мабуть, їхня біда об, ну, усіх така цих карбюраторів. Він стабільний робить, ну ривки поосталися. От як їдеш, збросив газ, потім опять, е, газуєш, і воно рив-, ривком так. Ну, то есть, е, не плавно. Я думаю, всі, е, Баджаджоводи всі знають цю проблему. А так стабільніше. От зараз я підстроїв, проїхався кілометрів на п'ять. Став, підстроїв його. Вроді виставив этот самий холостий. Ну, вроді нічого. Надіюсь, що ця серія буде останньою. <laughs> Так, заведу. О, завівся сразу. Ну він, звісно, гарячий. От примерно стоїть. Підстрою, примерно стоїть на одинак. Ну, трошки там туди-сюди. Ну, великих колебань немає. Холостих. Ну, все, думаю, це остання серія. Хоча все може бути. А так, відкриваємо новий сезон. Поки їздити далеко нікуди. Ну, по місту. Так, всім добр- доброго здоров'я, гарної дороги. Ну і до наступних серій. Надіюсь, не з карбюратором.